Грішить і чинить зло проти природи, то й тоді природа також терпить в такому значенні. Не знаю, чи я відповіла, може, це легко.
Пропаганді, що щось недобре показується. Просто ми кожен день з вами чуємо про катастрофи. Ми кожен день з вами чуємо про злочини. І врешті-решт кожна людина поволі-поволі, <laughs> знаєте, входить в таку невеличку депресію і не вірить, що в цьому світі є місце для чогось доброго. Вона, власне, зневірюється. Між тим, ми чули всі про ураган Сенді, але там були так само приклади героїзму, коли поліцейські кожний будинок обійшли. Знаєте, як отой, де то була трагедія в Кримську чи де, що скільки людей загинуло в маленькому містечку, а там кожен... Тобто, бачите, яка є справа. Мені здається, що для того, щоб перемогти зло, як казали равіни, не треба брати палку, треба просто запалити свічку. І ось таким підсумком би нашої сьогоднішньої, власне, зустрічі, це в дійсності показати, що перемога все ж таки за добром, власне, бо Христос воскрес, перемога все ж таки за правдою, ну і все ж таки подяка за Сверстюка, який є одною з тих свічок, які ще горять, а значить, світло переможе темряву.
Семінарія. Питання до Галини Кушнір. Скажіть, будь ласка, чому саме ви обрали цього автора?
Дякую вам за запитання. Це, ну, чесно кажучи, раніше я займалася вивченням публіцистики Івана Франка, але я займалася цим 4 роки і саме в релігійному аспекті вивчала Франка. Але мені от стало цікаво вивчати творчість тієї людини, яка ще живе і яка, ну, ще живе то покоління, яке представляє Сверстюк, і який є цікавим і для молодого сьогоднішнього покоління, і для мене самої. Мені цікавий його життєвий шлях був. Для мене було таке велике враження, що там ще буквально там за пару років до мого народження ще були табори радянські, де люди перебували тільки за те, що вони люблять Україну, і за те, що вони люблять Бога, і про це не мовчать, говорять і намагаються боротися. І оце його такий от життєвий шлях, і те, що публіцистика його, його творча діяльність не розходиться з його от власним життям. Тобто він є проповідувач Бога і в своїх працях, в своїх виступах, в студентських аудиторіях, в газеті, всюди, де торкається його рука, так скажімо. І от його життєвий подвиг, Вони не розходяться. І це от дійсно от приклад для мене хорошого християнина, що його слова не розходяться з ділами. І от наостанок я хотіла б теж сказати, щоб от наша така от зустріч, щоб вона не просто залишилась такими от словами, записами там на відео, фотографіями, але щоб ми могли це втілити в життя. Бо зараз проходить безліч всяких форумів християнських, і шкода, що коли вони закінчуються, люди розходяться, а все просто залишається словами, нічого не зміниться. І для цього не треба якихось глобальних проєктів, а досить, щоб просто ми внесли лепту в своє життя, щоб ми щось змінили у кожному собі. І тоді і наше суспільство покращиться. Дякую.
Дякую.
Закінчили тими ж фундаментальними речами, як ми через призму цього сотворення можемо бачити Бога. Цікаво, що до закінчення дня більшість з нас залишилася. І цікаво, що майже кожен з доповідачів не вміщався в свій час. Тобто ніхто не відбував номер, так? Ніхто не прийшов як на конференцію, щоб щось просто сказати з формальних обов'язків. Це дуже тішить і десь показує, що для нас Слово Боже, Біблія є чимось фундаментальним, визначальним, наріжним каменем нашого життя. Тож запрошую кожного з нас, як сказала <clears throat> пані Галина, щоб властиво те, чим ми один одного тут збагачували і відкривали ті величезні грані краси Божого Слова, щоб воно стало спонукою до дальших контактів, щоб одним фронтом, як християни сьогодні, не згадуючи, може, наші дрібні відмінності, але долаючи їх через величезне спільне завдання місії церкви в цьому світі, ми могли, властиво, для сучасного суспільства, задля, властиво, тих викликів, які в ньому є, ми сьогодні зібралися, дарувати і